Він повертається. Фанати Ентоні Джошуа можуть розраховувати на бій свого кумира. Боксер назвав наступну дату свого бою та імена можливих противників. Найбільш неадекватна новина тижня. Боєць, який майже десять років не боксував в ліміті хевівейту, якимось дивом опинився в топі рейтингу W B A. Трава та секс. Особливості підготовки Майка Тайсона до бою з Джейком Полом. Головна бійка цього тижня відбудеться у Вегасі. Зійдуться два мексиканці: чинний абсолют суперсередньої ваги Сауль Альварес та претендент Хайме Мунгія. У публічній площині хлопці з особливою повагою ставляться один до одного. Чемпіон високо оцінює претендента, натомість Хайме каже, що йому за честь розділити ринг із таким іменитим боксером. Щодо Канело, я думаю, ви погодитеся з моєю тезою. Рудий – це боксер екстра класу, топ світового рейтингу, незалежно від категорії. Але якось не вражає. От ми просто вже звикли, що Сауль стабільно тримає високий рівень і рознесе будь-кого в ліміті сімдесяти двох або сімдесяти шести кілограмів, що він вправно робить останні шість років. Була хороша заявка на перемогу у Triple G, але десь не склалося, а десь не віддали. Буває. Була в Канело спроба вистрибнути вище голови, але, на жаль, не вдалося. Врешті ж мексиканець тримає марку висококласного бійця, але точно втратив статус обличчя світового боксу. Адже для того, аби бути іконою тут і зараз, треба стрибати вище голови, беручи новий і новий дивізіон, відбирати пояси у фаворитів або впевнено долати прямих конкурентів, що, наприклад, безупинно робить японський монстр Наоя Інуе. Супертоп, абсолют, однак до малих дивізіонів традиційно не так багато уваги. Чого не скажеш про вагу дядька Теренса, який уже піднімається в сімдесят кілограмів. Перемога над Ерролом Спенсом не те щоби возвела, а скоріше ствердила його на пантеоні сучасного боксу. У Канело таких перемог не було давно. Та й звитяга над Мунгією такою не стане. Якщо Сауль переможе, то всі розведуть руками і скажуть: ну, це було очікувано. Однак після мого провального прогнозу на бій Гарсія Хейні я утримаюся від однозначних оцінок. У Хайме буде шанс. Молодший боєць має показати фантастичну витривалість, адже всі ми знаємо, що Канело стає небезпечним у другій половині, коли суперник якраз видихається. Я пророкую, що претендент дасть активний старт і, можливо, навіть забере кілька початкових раундів. Надалі Мунгії буде важливо зберегти свій натиск і продовжувати тотально наступати. Не впевнений, що навіть це спрацює, але даруйте, роботи другим номером в арсеналі претендента немає. У Хайме багато дірок у захисті, що показав світові Сергій Дерев'янченко. Мунгія прекрасний доти, допоки суперник не ловить його на провалах. І треба віддати належне, Рудий уміє це робити. Бій дивимося в ніч із суботи на неділю та робимо свої прогнози на сайті Favbet за посиланням у закріпленому коментарі. Перемога Хайме оцінюється коефіцієнтом п'ять вісімдесят, а Сауля один двадцять. Робіть свої ставки на Фавбеті, за нашим посиланням буде ще й бонус. Однак грайте відповідально, сприймаючи це виключно як розвагу, а не заробіток. Поступово до топу хевівейту повернувся Джозеф Паркер. Здавалося б, ми тільки недавно дивилися, як Джо Джойс вибиває твердими кулаками з нього весь пил у битві за пояс тимчасового чемпіона дабл ю бі о, як врешті новозеландець і сам заволодів цим титулом. Ремінь дає можливість боксувати з повноцінним чемпіоном організації, яким наразі є Олександр Усик. Однак у черговості претендентів його випереджає Філіп Херговіч від ай бі еф. У команді Паркера розказали, коли боксер може повернутися до справи. Він автоматично є обов'язковим претендентом для Усика і Ф'юрі. Боксери часто кажуть, що готові битися з будь-ким. У випадку Джозефа так і є, і він це не раз доводив. Він хотів би виступити у вересні або у жовтні в одному з кардів у Саудівській Аравії. Поєдинок Ф'юрі проти Усика і поєдинок Вайлдер проти Жилея. Коли всі ці бої відбудуться, стане зрозуміло, які варіанти з'являться у Джозефа. Зрозуміло, що всі хочуть битися за титул, і Джозеф не є винятком, але не факт, що він отримає його наступним. дабл ю бі ей вже давно не викликає в мене жодної поваги. Вони понапридумували купу поясів, типу суперчемпіона, регулярного чемпіона, тимчасового чемпіона, чемпіона у відпустці, золотого чемпіона та ще якісь регіональні титули. А ще навіть не намагалися імітувати недопуск росіян. Ні, будь ласка, вхід вільний. Однак цього разу вони перевершили навіть самих себе. Є такий боєць, як Майк Перес. Ви можете пам'ятати його по боксерській суперсерії. Він бився по крузерах в одному сезоні з Усиком, однак вилетів у першому колі, поступившись Брієдісу. І, власне, Перес і продовжує боксувати по крузерах. Перемагає, але опозиція, відверто кажучи, середнього рівня. Починав кубинець свою кар'єру в супертяжах, але в дві тисячі п'ятнадцятому, майже десять років тому, відлетів від Повєткіна і відтоді з надважкими хлопцями не б'ється. Тобто людина майже десять років не виступає в хевівейті і, о диво, давайте поглянемо на оновлений рейтинг дабл ю бі ей. Боксера просто від балди поставили на шосту сходинку, вище за Вайлдера, Кабаєла, Андерсона та інших нормальних хевівейтерів. Одна з версій, чому так відбулося, криється у голові от цього старого пройдохи, який веде справи Переса. Дон Кінг у свої дев'яносто два роки не тільки при справі, але ще й зберігає деякий вплив. Давно відомо, що промоутер дружить з президентом дабл ю бі ей Хільберто Мендосою. І крім як їхньою дружбою, пояснити таку позицію Переса дуже складно. Теоретично можна виступати в нижчій вазі і претендувати на хороший рейтинг при піднятті. Але для цього потрібно бути топом свого дивізіону. Про кубинця такого не скажеш. Я нагадаю, що регулярним чемпіоном дабл ю бі ей взагалі є Махмуд Чар. І зараз Кінг може спробувати організувати бій між Чаром І своїм клієнтом. Я думаю, обидва боксери не проти зійтися в такій сутичці. А переможець, до речі, обов'язково претендуватиме на суперчемпіона Усика. Уже відомо, як українець відреагував, якщо опиниться із таким чемпіоном в одній кімнаті.
Вылетит, бля, из комнаты аж бегом.
Майк Тайсон обливається потом від підготовки до поєдинку з Джейком Полом. Протистояння має відбутися двадцятого липня. Екс-чемпіон світу розказав, на які жертви пішов заради хорошої підготовки. Зараз я веду дисциплінований спосіб життя. Ось уже шість тижнів я не курю траву і не займаюся сексом. У мене такого не було з самого дитинства. Я ненавиджу відсутність можливості курити, але я роблю це так, наче мені це подобається. Ненавиджу, що не можу спати зі своєю дружиною, але роблю це так, наче мені це подобається. Тайсон проти Пола. Легенда у п'ятдесят сім проти двадцятисемирічного блогера. Ви що думаєте, друзі? Є ще порох у Майка? Чи покладе він спати молодика цього літа? Напишіть вашу думку в коментах. Так само, як і вище згаданий Паркер, регулярно боксує Ентоні Джошуа. Після серії з чотирьох перемог Ей Джей зараз на паузі, однак це лише до осені.
Whenever they tell me there's a date, you know I'll be ready.
Коли мені скажуть дату, я буду готовим на сто відсотків. Це буде в Лондоні, на стадіоні Вемблі. Це те, що мені кажуть. Коли вони так кажуть, то зазвичай їхні слова підтверджуються. Тож давайте вважати так. Вемблі, двадцяте або двадцять перше вересня. першого червня в Саудівській Аравії буде вечір боксу п'ять на п'ять. Будуть бої Філіпа Херговіча проти Даніеля Дюбуа і Жана Жилея проти Деонтея Уайлдера. Щодо того, хто виглядатиме найкраще з них, його високоповажність Туркі Аль-Шейх сказав мені: «Я хочу, щоб ти бився з ним». Він каже: у майбутньому я хочу, щоб люди озирнулися на твій рекорд і сказали, що ти впорався з найкращими. І я відповів: тепер ти говориш моєю мовою. Тож мій суперник буде із цього пулу, буду битися з одним із них. Виглядає дуже навіть логічно, і як ми побачили в останніх виступах Ей Джея, його противник може бути як заради грошей, так і заради спортивної складової. Якщо ми говоримо про більш хайпове грошовите протистояння, то Антоха мусить вийти на переможця пари Уайлдер-Жилей. Якщо переможе американець, то це якраз буде історія, яку будуть задорого продавати, як британським фанатам, так і саудівським організаторам. Спортивна ж складова – це переможець пари Хергович-Дюбуа. Адже коли Ей Джей буде виходити на одного з них, то на кону буде як мінімум претендентство від ай бі еф, а як максимум і повноцінний титул, який може стати вакантним після бою Усик Ф'юрі. Ось така зараз розвилка в Антохи, і насправді кожен потенційний суперник по-своєму цікавий. Але всі вони точно будуть андердогами, коли навпроти стоятиме олімпійський чемпіон. Останній ролик на каналі ТАЙК МАЙСОН Новини боксу був настільки резонансним, що YouTube автоматично заблокував у ньому коментарі. І все через тотальну дичину, яка може статися в андеркарді Усик Ф'юрі. Про що мова? Дивіться за підказкою. За мікрофоном Макс Діденко. До зустрічі!